Як поводитися водіям і пішоходам, якщо поруч на проїжджій частині опинилася швидка? Міністерство охорони здоров'я разом із патрульною поліцією нагадує населенню про алгоритм дій. Якщо до вас наближається швидка з увімкненим світловим та або звуковим сигналом, дайте дорогу і забезпечте їй безперешкодний проїзд. Для цього звільніть смугу, якою рухаються медики, або тримайтеся якомога ближче до краю проїжджої частини. Якщо ви перебуваєте в заторі, надайте медпрацівникам аварійний коридор. Якщо на дорозі є розділювальна смуга, транспортне огородження чи зелена зона, ті, хто рухаються у крайній лівій смузі, мають скерувати авто якомога лівіше, а у крайній правій – якомога правіше. Якщо такої немає, автомобілі потрібно розмістити правіше. Так утвориться коридор, ширини якого достатньо для проїзду швидкої. Якщо ви переходите дорогу і бачите швидку з увімкненими сигналами, утримайтеся від переходу проїжджої частини або негайно залиште її. Пріоритет у машини швидкої допомоги. Ненадання переваги в русі швидкій карається штрафом у 680 гривень.